Міні-серіал «Солдатки» на ваших телефонах. Ви пишіться на канал. Або я з'їм ваш мозок. Е, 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 е. В головних ролях якийсь солдат, у якого люблять ламатися ноги. Американець на соняшниках. Якийсь японець. Накачаний мужик. Куткудакин, куткудак, куткудакин. І якийсь індус на мужику. Так, що це таке тут? Телефон? О, працює. Камера якась тут погана. О, привіт. Це, це мій влог, і я якби ні. Ні-ні-ні. Ей, ні, ні, ні. Ні, я не хочу служити. До речі, стоп, оце от. Чому в мене П В З полотні? Представте, що це воєнне поле, м, там, де рослини, Дейв і зомбі. Без зомбі. І рослин, і Дейва. Логічно. Дуже логічно. Пе-пе-пе-пе. Так, ніхто поки не прийшов, розказую. Я тут командир. Ти командир? Та ти тупий. Ка-ка-ка. Що, що ти там сказав? Нічого. Добре, ще щось скажеш, я тебе. Зрозуміло? Да! О, ти типу тут новенький. Та так, ти тут новенький. М. Е, Що що? Так, я тут новенький солдат. А, а, О, ні, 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 з тобою все добре. Скажи мені, будь ласка, з тобою все добре. О. А це хто? З тобою все добре, з тобою все добре. Господи, він п'яний, не звертай уваги на це. А що він справді п'яний? Та він п'яний, він завжди п'є. А, зрозуміло, буду знати. А можете мене представитися? А? Будь ласка, представтеся. Будь ласка, я називаю. Я вас не знаю, я вас не знаю, будь ласка, представте, я вас не знаю, я новенький, я новенький. Окей, окей. Валяється. Я default American guy. А ти хто? Ну, я типу індус. Ой, представляю їх. Це, рос... Це не росіян, це якийсь хлопець. Ніхто не знає, звідки він. Кажуть, він з Росії, кажуть, що він з Б- Білорусі. А ми не знаємо, звідки він. Він завжди п'є. Так, м, хто ще у нас є? А, точно. Це японець, він в противогаз. Він в противогазі. Хе. Воює завжди. Він тут такий прикольненький. О, о, при, о, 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 привіт, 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 привіт! А!
Ой, а це Куткудакин. Куткуда, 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 на-на-на-на. Це кращий друг нашого п'яненького. Куткуда, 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 куткуда. І генерал Суворі Вусики. Так, це ми. Так, який генерал Суворі Вусики? Я Геннадій Дмитрикович. А ну йди сюди. Ні, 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 ні. Який я вусик. Тьфу. А ти кріпкий. І що ми тут робимо? Ніхто цього не знає. Ай, не клювай мене, не клювай мене. Ох, так його. Ай, не клювай мене, не клювай, не клювай. Що, що трапилося? Ах, здається, друга частина буде не скоро. Фух.